Привіт-привіт! Давно вам не показувалася в майстерні. Сьогодні маю багато планів, не знаю, що з того вийде, але просто я зрозуміла, що мене тягнуло в дві різні сторони. Тому що з одного боку в мене є от <laughs> такий список прикрас, які в мене, ну, закінчилися в наявності. Я собі поступово виписувала, виписувала все, що продавалося, якісь такі популярні е, типи прикрас, або щось таке, що е, мені хочеться, щоб воно було в наявності. І я зробила великий список, і плюс в мене в голові є дуже багато ідей, які хочеться зробити. І я якось так між тим, що треба зробити ось цей список, і тим, що хочеться зробити, застряла. І я не робила з того всього нічого, тому що, знаєте, є необхідність, а є оцей творчий порив. Я оце усвідомила і вирішила просто почати щось робити, а там уже як піде. Тобто починаю я просто подивлюся з того, що на що в мене є матеріали. Це ніби як елементарно, тому що ідеї класно, ідей багато, але на них треба мати матеріали. Тобто починаю з простого, з якихось найпростіших прикрас, які можна швидесенько, легесенько зробити. Для мене це такий лайфхак, це, знаєте, як кажуть, що е, якщо багато справ на день, починайте, е, рекомендація така там, тайм-менеджменту чи де, починайте день з найважчої справи. В мене не так. Я знаю, що в мене працює це, коли я починаю день з найлегшої справи. Те, що можна швидко зробити, поставити галочку, ти вже отримуєш якісь дофаміни, що ти щось зробив, в тебе вже одна справа виконана, початок зроблений, і далі вже все йде набагато легше, тому я вирішила якраз по цій системі почати працювати над прикрасами. Подивимося, що в мене сьогодні вийде.